Можливість обстежитися на туберкульоз та поспілкуватися з лікарями-епідеміологами мали жителі села Семенівка, що на Роменщині. До них приїхали спеціалісти з рухомим флюорографічним кабінетом та портативним апаратом. Обстежитися прийшов і житель села Іван Завадько.
Я вважаю, що флюорографію робити треба. Це не рекомендація, це обов'язок. Якщо ти дивишся за своїм здоров'ям, або, може бути, вроді ти переболів обикновеним О Р З простудою, воно ще не так.
У дві тисячі сімнадцятому році після флюорографії лікарі запідозрили в чоловіка туберкульоз і відправили його на дообстеження.
Вони просто сказали, що не виявленої етіології, ну, не виявленої причини. А вже у тому, у обласній, в торакальному відділенні взяли біопробу, відправили, не підтвердилось. Ну, все одно, так як у мене не вияснені причини, то я пройшов оцей весь круг. Пройшов медикаментозний курс, сан, сан, а, санаторний курс пройшов. І от у дев'ятнадцятому році весною зробив контрольний снімок, і десь через тиждень мені подзвонили, каже, ви здорові.
Щоб пройти флюорографію, жителі села Семенівка зазвичай їздять до лікарні у Липову долину. У їхньому ж селі працює фельдшерсько-акушерський пункт, який обслуговує близько півтисячі людей.
Я зразу, буває, поміряю тиск, а за тим часом людина щось розкаже. Я більше знаю, з чим саме звернулася, може, за яких обставин це, цей стан трапився. І мені легше тоді орієнтуватися, яке це зараз може бути захворювання, яке саме загострення якої саме хронічної хвороби зараз може бути. Є аптечний пункт. Найчастіше людина приходить по ліки. Ліки можуть, можна під заказ, під, ну, під, під замовлення. Я, я через деякий час привожу, людина, перезвоню, людина отримує.
Якщо, наприклад, там вже щось таке критичне, чи давлення, чи то завжди наші працівники, вони завжди допомагають. Завжди вони приїдуть і велосипедом, і вона приїде, об'їде все село і заїде, коли потрібно.
Люди з ослабленою імунною системою, з ВІЛ-позитивним статусом, люди, які не доїдають, хворіють на цукровий діабет, вживають алкоголь та палять, мають більш високий ризик захворіти на туберкульоз. З п'ятнадцяти років щорічно кожна людина має робити флюорографічне обстеження.
Флюорографічне обстеження з метою запобігання латентної форми туберкульозу, тому що людина може мати скриту форму туберкульозу, хворіти довгий час тліти, а е, з'явитися уже до лікаря уже з такою патологією важкою.
За словами спеціалістів, Сумщина належить до п'ятірки лідерів серед областей України за темпами приросту захворюваності на туберкульоз. Серед дітей наша область на першому місці.
Захворювання поступово починається, дуже велика втома, слабкість, кашель більше двох тижнів, е, кашель з виділенням мокроти, може сухий бути, а також з виділенням е, крові, тобто кровохаркання, е, субфебрильна температура в межах тридцяти семи — тридцяти семи і двох градусів.
Щоб зменшити ризик захворіти на туберкульоз, спеціалісти радять дотримуватися правил особистої гігієни, збалансованого харчування та режиму сну, відмовитися від шкідливих звичок, зокрема паління, дбати про психоемоційний стан. Важливо прислухатися до свого організму і вчасно звертатися до лікарів. Новини С Т С.
першого квітня у Сумах стартував місячник благоустрою. Серед робіт, які запланували або ж вже розпочали – прибирання вулиць, парків, скверів та прибудинкових територій, вивезення сміття, а також обрізка дерев та кущів.
Була нарада разом зі старостинськими округами, де ми звернулися до них з проханням, щоб почали місячник благоустрою. Вже вони звітують, що проводяться певні роботи. За цим слідкує інспекція з благоустрою. Також допомагають комунальні підприємства по місту. Це «Зеленбуд» і «Шляхрембуд».
Я вже бачив, мої інспектори прилеглу територію до будинків, такі як ЖЕКи, О С Б Б, і особи, і особливо мешканці також долучаються, вже гребуть там всі ці схили, поросль вибирають, садять клумбочки. Треба в місті разом робити наше місце краще. Я думаю, в цьому році результат буде наявний і ми покажемо гарну роботу.
У рамках місячника благоустрою запланували і проведення загальноміських толок. Вони пройдуть дванадцятого, дев'ятнадцятого та двадцять шостого квітня.
Просили всіх долучитися до місячника благоустрою, тому що це така загальна справа. Ми розуміємо, що в країні йде війна, але місто повинно бути красивим, охайним.
Громадські організації та підприємці, які хочуть долучитися до прибирання міста, можуть звернутися до міської влади.
Комунікувати з нами, тобто з департаментом інфра- інфраструктури, е, щоб ми могли розумітися локацію, де це буде сміття збиратися, щоб воно е, було, тобто люди зібрали сміття і ми його оперативно забрали.
Щодо ремонту доріг по місту, то, як пояснили у міській раді, цьогоріч заплановані ямкові ремонти.
Дуже багато хто телефонує, кажуть, що в місті великі ями. Так, вже оголошений тендер. Хотілося б зазначити, що буде тільки ямковий ремонт, тому що, скажімо так, з фінансуванням є невеликі питання.
Забрали П Д Ф О військових, і в бюджеті там на триста сімдесят мільйонів стало менше.
Загалом заходи з благоустрою у рамках місячника триватимуть до сімнадцятого травня. Сумчан закликали долучитись, аби разом навести лад у місті. Новини С Т С. Це фото Спасо-Преображенського собору фотографа Андрія Мозгового перемогло в конкурсі «Вікі любить пам'ятки» у номінації «Найкраще фото регіонів дві тисячі двадцять третього року».
Це фотографія була звідси зроблена, якраз ззаду було сонце, і якраз це були такі теплі лучі сонця, так як фотографи кажуть, золота година. Перший раз я подавав свої світлини у дві тисячі двадцятому році, а у двадцять першому році я також став переможцем по Сумській області. Це була моя переможна фотографія Воскресенської церкви.
Дивитись на цей світ через об'єктив Андрій почав ще у дитинстві з дванадцяти років. Інтерес до фотографії успадкував від батьків, пам'ятає свою першу камеру, тоді це була плівкова Вілія Авто.
Фотографія – це моє хобі. Ну, я почав фотографією займатися ще з дитинства, коли мені батьки подарували ще плівковий фотоапарат. Я тоді в школі я ходив на фотокружки. Ну, а вже так більш сучасно, вже більш сучасними камерами, більш професійно, я займаюся десь десять років.
Сумчанин полюбляє історичну архітектуру Сумщини, фотографує також і пейзажі.
Ну, я можу сміло сказати, що я обійшов все місто, всі закутки і ну, локації, ну, багато.
Нарахувати.
Ну, ми і родиною на велосипедах подорожуємо, багато їздимо по околицям міста, фотографуємо це і там і лука, і баси, там, ну, теж полюбляю фотографувати. Ну, у мене дуже, <laughs> дуже багато фотографій.
Андрій також є керівником фототовариства «Друзі Дагера».
Ну, їздимо не тільки по Сумам, а по Сумській області. Ну, от до війни ми багато їздили. Ми в Путивлі були різні старі будівлі, церкви, висвітлювали, робили виставки, ну, як привертали увагу до пам'яток.
Андрій працює інженером у банку, також навчається у Сумському центрі професійно-технічної освіти за спеціальністю фотограф фотороботи. А в січні дві тисячі двадцять четвертого року представив свою фотовиставку «Місто Суми. Чотири сезони».
Фотографія в моєму житті, воно як хобі, але займає багато часу і, ну, майже весь вільний час я присвячую фотографії. Це мене надихає, от саме історична архітектура, от мені подобається той стиль архітектури, це є європейська архітектура, поєднання різних стилів, і от, ну, це мене надихає.
Також цьогоріч світлини фотографа можна було побачити за кордоном у місті Гамбург. На фотовиставці автор представив архітектурну спадщину міста Суми. Новини С Т С.